Міністерство закордонних справ України обговорювало тему можливого перемир'я Росії та України на час Олімпіади, яка буде зовсім незабаром. Так, там в МЗС нагадали, що Росія розпочала низку воєн під час олімпійського перемир'я. Україна підтримує ідею Італії стосовно всесвітнього перемир'я під час проведення зимових Олімпійських ігор, які відбуваються з 6 по 22 лютого, так, 2026 року. Про це розповів речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий, повідомляють у РБК. Так, ми підтримуємо ідею завершення Олімпійських ігор, так, такий заклик, завершення війни на час Олімпійських ігор. Ми підтримуємо такий заклик, але слід нагадати, що Росія розпочинала низку воєн під час Олімпійського перемир'я. Росія почала вторгнення в Грузію під час Олімпійського перемир'я. Росія починала вторгнення в Україну під час Олімпійського перемир'я, сказав речник. За словами Тихого, такі дії росіян не випадкові, оскільки під час Олімпіади вся увага прикута до спортивних подій, і в тіні таких подій Росія і скоювала злочини. Знову ж таки, терористи є терористами. Для них немає ніяких домовленостей, так, для них цього не існує. Вони просто продовжують робити те, що й робили раніше. А Тихий наголосив, що Україна готова до перемир'я не обов'язково під час Олімпіади, а вже зараз. Він нагадав, що українська влада ще давно погодилася на пропозицію про припинення вогню від США, але Росія її, знову ж таки, ігнорує. Речник додав: якщо Росії для цього потрібно олімпійське перемир'я, то нехай буде олімпійське. Але ми, в принципі, наполягаємо на тому, щоб це сталося раніше Олімпіади. Я думаю, що заява італійського міністра, вона спрямована на те, щоб теж стимулювати Росію до мирного процесу, до якоїсь значущої дипломатії, до реальних кроків до миру. Так? І раніше зазначалося, що очільник МЗС Італії Антоніо Таяні заявив, що його країна пропонує оголосити перемир'я в усіх війнах на час зимової Олімпіади 2026 року. Так, от такі от новини. Не знаю, як на це будуть реагувати українці, як на це будуть реагувати у війську. Так, будемо бачити і будемо бачити, чи взагалі відбудеться це перемир'я. Тому що зрозуміло, що поки вони влаштовують так зване перемир'я, в цей час вони накопичують усі сили для того, щоб потім, після перемир'я, знову і знову активізуватися та бити по українських містах. Так. А тепер я пропоную заслухати думку Андрія Коваленка, керівника ЦПД, про те, чому ж Трамп отримав чи не отримав Нобелівську премію. Давайте зараз із вами дивитися.
Друзі, вітаю! Дональд Трамп не отримав Нобелівську премію миру, яку дуже хотів отримати. Її там отримала якась венесуельська опозиціонерка, прізвище навіть не буду називати. Уявляєте, через Путіна Дональд Трамп не отримав Нобелівську премію миру. Але, як написав Михайло Ткач, зато Дональд Трамп отримав сьогодні воду і зміг помити голову. Ну, трапляється, трапляється. Що краще, Нобелівська премія миру чи вода з крану? Така от історія. Ну, не міг він отримати Нобелівську премію миру, не завершивши війну Росії проти України. Ніяк не міг. Бо це ключова війна, яка ведеться в цьому світі. Чи міг би він її завершити, цю війну? Ну, дивіться, для того, щоб щось завершити, треба бити по Путіну. Чи б'є по Путіну? Ні, не б'є. То про яку Нобелівську премію миру говорити? В США критикують таке рішення. Ну, це вже хай вони самі розбираються. Хай вони самі розбираються. Слава Україні! Переможемо всіх!
Героям слава!
Героям слава!
Ну а далі продовжимо говорити щодо Трампа, бо безпосередньо він заявив, що не претендував на Нобелівську премію миру. Натомість президент США зазначив, що політична діячка з Венесуели, яка отримала премію, прийняла її на його честь. Вона подзвонила і сказала: «Я приймаю це на вашу честь, бо ви справді заслужили. Дуже гарний вчинок. Я радий, бо врятував мільйони життів». Також Трамп відреагував на присудження Нобелівської премії миру Марії Коріні Мачадо. Президент США відреагував на присудження Нобелівської премії лідеру опозиції Венесуели, і американський лідер заявив, що допомагав венесуельському саме політику на шляху до цієї нагороди. Ну і, звісно, Трамп похвалився, що врятував мільйони життів. Про це він заявив під час виступу у Білому домі. Так от, що відомо, лауреатка Нобелівської премії миру присвятила нагороду стражденному народу Венесуели та президенту Трампу за його підтримку боротьби за свободу, зазначила вона. Марія Мачадо заявила, що Венесуела на порозі перемоги розраховує на допомогу США та демократичних країн. Ну а Трамп зазначив, що я радий, бо врятував мільйони життів. Так він прокоментував присудження Нобелівської премії миру Марії Мачадо. Він заявив, що не претендував на нагороду, але політичний діяч з Венесуели, яка отримала премію, прийняла її на його честь. Це дуже хороший знак. В той же час і Меланія Трамп повідомила, що після її листа до Путіна було створено відкритий канал для обговорення долі українських дітей, постраждалих від війни. За словами першої леді, вже 8 дітей повернулися до родин протягом останніх 24 годин.
Якщо казати про того ж Трампа, буквально нещодавно Трамп оголосив, що запровадить додаткові 100% мита на товари із Китаю. Президент США Дональд Трамп заявив, що наступного місяця Сполучені Штати запровадять додаткове 100% мита на імпорт із Китаю. Про це він написав в своїй соцмережі Truth Social. Він назвав запровадження додаткових тарифів відповіддю на агресивну позицію Китаю в питаннях торгівлі. За його словами, Китай Надіслав світові вкрай ворожого листа, в якому зазначилося, що з 1 листопада 2025 року Пекін готується запровадити масштабний експортний контроль практично на кожен продукт, який вони виробляють. Це стосується всіх країн без винятку. І, очевидно, це був план, розроблений ними багато років тому. Це абсолютно нечувано в міжнародній торгівлі та є моральною ганьбою у відносинах із іншими країнами, заявив президент США. Трамп зазначив, що США у відповідь на таку позицію Китаю запровадять 100% тариф на китайські товари в додаток до вже чинних тарифів. Також 1 листопада США введуть експортний контроль на все критично важливе програмне забезпечення. Як пише BBC, рішення Трампа стало відповіддю на нещодавне рішення Китаю посилити правила експорту рідкісноземельних елементів. Китай домінує у виробництві рідкісноземельних елементів та деяких інших матеріалів, які є ключовими компонентами автомобілів, смартфонів та багатьох інших товарів. Минулого разу, коли Пекін посилив експортний контроль після того, як Трамп підвищив тарифи на китайські товари на початок цього року, багато американських фірм, що залежать від цих матеріалів, висловили обурення. Автовиробнику Ford навіть довелося тимчасово призупинити виробництво. Окрім посилення правил експорту рідкісноземельних елементів, Китай розпочав розслідування монополії американської технологічної компанії Qualcomm, що може завадити придбанню нею ще одного виробника чіпів. Хоча Qualcomm базується в США, значна частина її бізнесу розосереджена у Китаї. Пекін також заявив, що стягуватиме нові портові збори суден, пов'язаних зі США, включаючи ті, що належать або експлуатуються американськими фірмами. А також президент США Дональд Трамп 2 квітня заявляв, що накладе взаємні мита на товари в усіх країн світу розміром від 10%. Для низки країн були значно вищі ставки – 20% для ЄС, 25% для Південної Кореї, 24% для Японії. Так, щодо Китаю ввели 34% мита, але Пекін оголосив тоді, що відповість тим самим. Трамп вимагав скасувати китайські контрзаходи, а інакше погрожував запровадити додаткові мита розміром 50%. Ну, такі от новини. І на цьому фоні також були новини про те, що активно падають акції різних американських компаній, так, на ринку акцій, і також біткоін у своїй вартості впав до 105 тисяч, якщо я не помиляюсь. Ну, от такі от реакції моментально на усі заяви президента Трампа. І що найцікавіше, він розуміє, що влада повністю в його руках і що він може таким чином нібито гратися на політичній арені світу із заявами та майбутнім. Але не знаю, чи так його помста є також холодною стравою до Китаю, так чи ні. Будемо бачити, як це буде далі реалізовуватися на політичній арені світу, які матиме це наслідки для України в тому числі, так? А також, якщо казати про те, що ж кажуть у США, то там Планують посилювати санкції проти російської нафти, щоб змусити Путіна до миру. Так, обмеження цін на російську нафту в США вважають важелем впливу на РФ і готові його застосувати, каже Меттью Вітакер. США мають ще багато карт, які можуть розіграти, щоб змусити Росію піти на мир. Про це сказав посол США в НАТО Меттью Вітакер на Ризькій конференції 2025. За його словами, президент США Дональд Трамп продовжує застосовувати важелі впливу на РФ, щоб змусити російського диктатора Владіміра Путіна сісти за стіл переговорів. Одним із таких важелів є обмеження цін для російської нафти та газу. Президент Трамп хоче завершення війни Росії проти України і продовжує дуже наполегливо працювати, щоб це стало можливим. Він буде продовжувати створювати обставини і важелі впливу, необхідні для того, щоб Росія сіла за стіл переговорів. Можна говорити про такі речі, як санкції або про наслідки для російської нафти та газу, сказав він. Вітакер також надав вимогу Трампа до Європи, яка повинна діяти синхронно зі США, зокрема відмовитися від купівлі російських енергоносіїв. Так? І також Вітакер повідомив, що серед заходів тиску на РФ обговорювалися далекобійні удари і поставки більш досконалих систем озброєння для продажу НАТО і союзникам, а потім для надання Україні. Він сказав, що Україна може отримати більш грізну та потужну зброю для посилення здатності оборонятися проти російської загрози. Так, отакі от новини були стосовно того, як США планує розвиватися далі, яким чином вони планують мати які важелі впливу на Росію та на інші країни світу.